Будова слова. Ох, яка цікава тема! Давайте розбиратись. Головна частина в слові – це його корінь. Підбираємо спільнокореневі: летів, летіла, приліт. Отже, частинка спільна буде лет. Все, що перед коренем, це префікс. Беремо, змінюємо слово. Летіла, летіло. Змінна частинка – це а, це закінчення. І між коренем і закінченням суфікс. Частина слова без закінчення – це основа. В слові лісовий підбираємо найменше слово ліс. Це буде корінь. Змінюємо слово, визначаємо закінчення. Лісовий, лісова, закінчення ий. Суфікс ов. І частина слова без закінчення – це основа. Краще, що ми можемо зробити для діток, це дати їм цікаве і веселе дитинство. Мої уроки цьому підтвердження.